Всім вітання. Цікавий інвертор до мене потрапив. E.NEXT. З натяком на якість. Гляньте, який розмір. А інвертор непростий. З зарядочкою. І інвертор вже з діагнозом. От діагноз в кульочку прийшов. Давайте глянемо, що там є. І то в нас 20T60. Тож давайте подивимося, який він всередині. Ну, дуже гарний на вигляд. Дросель який. Дивіться, цікаво, цікаво. Лежачком собі лежить. Є одна релюшечка, зарядка на окремій платі. Синус наш. Ну що ж, отам відсутні транзистори. Захист від переполюсовочки. Оце вхід. А ось це цікаво порозкиданий вихід. Два транзистори ось. І два тут. <laughs> Помітив цікаве рішення. Корпуса ізольовані, стоять на термопрокладочках. Перестрахувались, мабуть, чи що. Є плата. Зняв радіатор для кращого огляду того всього. І ви подивіться, який тут конденсатор стоїть. 500 вольт. Оце так так. Так, ще що я тут помітив? Два транзистора ось тут. Дайте нам фокусу. І тут у нас є один також вже все. О, а цей ніби як ще живенький, але його також випаяємо. Зараз тут наведу порядочок, почищу. Будемо дивитись далі. Обдивився гарненько плату.
Повипаював транзистори, попрочищав отвори, замінив два запобіжнички і більш ніяких аномалій не знайшов. Попродзвонював всю кераміку на платі синуса. Все попід'єднував. Запускаю. О! О, щось там є. Ага, свариться, свариться. Будемо вважати, що так і потрібно. Зараз, мабуть, буду паяти ключики і будемо дивитися, що буде. Нічого в себе не знайшов по транзисторах, щоб спробувати, окрім ось таких 40N65 в 247 <clears throat> корпусі. Вони перевірені, бо я на них тестував гібридник. Позапаював, попід'єднував. Так, 3, 2, 1. Давайте ще разок. Скільки він там при старті буде? А, він взагалі дуже помаленьку пускається. Дуже помаленьку. Вистанеться. Думаю, що за звук? А то релешечка клацає. Є. Ну, та й добре, мабуть, буду брати новенькі транзистори і вже паяти його так, як має бути. Приїхали транзистори. Давайте подивимося, що тут у нас. FGP 20N60. Оригінальчики. Запаяв транзистори. Є вихід.
Скаче трішки холостий хід без навантаження. Ну, в середньому 650 мА нехай буде. Транзистори трішечки опустив так, щоб вони порівнялися з ось цим нижнім краєм, щоб нам фланець його не чіплявся до кришки. Тобто тут, в принципі, може бути. Вони тут пластикові, хоча не знаю, на що вони їх так повпаювали. Довжини ніжок вистачає, щоб цей міліметр півтора сховати. От так само і тут не зрозуміло, для чого так. Закриваю верхню кришечку і стараюся так, щоб ось це в нас не зробилось ось так, не зам'ялось між двома половинками, а отак от, розумієте? Закриваю ось так, щоб слідкувати просто, щоб ці фланці не були близько до... Я їх опустив, але все ж таки краще так, ніж ось так воно загнеться. Так, трішечки потестуємо. Перевіримо зараз спочатку по зарядочці. Маємо підсаджений вже акумулятор. Ну, він взагалі-то трошки такий дохлий, але все одно я його підсадив. І через ватметр приблизно собі можна буде орієнтуватись, що він видає. Так, давайте. Так, якесь споживання є. Добре. Що нам для цього необхідно, щоб було більше споживання? Мабуть, його увімкнути. Так, є. Бачимо, йде зарядка 175 Вт. От так воно працює. Блимає Charge, Bypass, AC in.
Ну, от зараз стабілізувався, 130 Вт. Споживає у режимі зарядки. Добре, давайте зараз на потужність його трішечки проженемо. Все попід'єднував. Зараз 200 Вт лампа. І запустимо. Повільний пуск. Є, одразу <clears throat> увімкнувся вентилятор. Лампу заберемо. А дамо йому і вимкнемо калорифер на мінімалочках. Це буде більше номіналу. Так, мабуть, так. Мінімум, мінімум. Добре, давайте подивимось. Калорифер на мінімалочках. Старт. Це в нас 650 Вт, і він нам видав вже помилочку. Молодець. Добре. А що ж нам таке би йому до 500 Вт? У мене або мало, або багато. Секунду, зараз щось придумаємо. Працює. Якось мало. Так. Ну і ще форма сигналу. О, сокирка гріється. Так, 340 Вт наразі. І дрелючка.
Ні. Вентилятор в нас вмикається практично одразу. От бачимо, він його не холодить. Ну, нагріву немає ніде. Одне плече вихідного каскаду в нас прикручено на корпус. І нічого абсолютно не нагрілося. Ось такий інвертор. Корпус дуже хороший, повторюсь, мені дуже подобається. Молодці виробники, що відмовились від цих брехливих індикаторів, нікому не потрібних показометрів. Зібраний гарно. Ні, ви знаєте, все ж таки мені не дає покою калорифер. Чого це він спочатку не хотів його? Давайте він прогрівся трішки. Давайте йому ще раз дамо його понюхати. Мінімалочка, я вже перевірив. Ні, на жаль, на жаль. Тобто 700 Вт, 650-700 Вт це вже для нього буде при запуску помилкою. Ну все. Не згорає, не димить, не піниться, а видає помилку. Все як має бути.